Ось вибив ось диви, диви, о, о. Мене це більше тішить насправді, <laughs> ніж фізика і цих ляшок. Але фізика ляшок теж зачот. Окей, окей, окей. Так. Беріть, беріть мою корівку. Вони ж стихії будуть мінятися, і типу, я просто поставив своїх найкорисніших персів. Ну, типу, знаєш, які можуть вам пригодитися. Значить, ну, да, тут ми беремо всіх наших персів, мене вибору то особо немає. А там будемо розбиратися. Головне саппорти в цій грі. А керрі то таке. Або піро плюс. Да, піро плюс. Ага, оце такий, давайте оце такий роздув візьмемо. Давайте. Оце мені подобається. Так, хорошо. Champion Invite мені не хватає. Давайте, до речі, проскіпаємо, може там щось буде. О! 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 Оце мені надо. Оце мені надо. О, і Mystery Cash сюди. О! Сюди. Хорош! Мамамуйка, мамуйка. Мамуйку дали на халяву. Окей, поїхали. Давайте ось так.
これがやるじゃないか。
Так.
7号式モジュール、安全距離確火の用心。
Диви, ну вона ж пів-пів робить, ну це ж прикольно, пів-пів. <laughs> Так.
くだらない。西洋な。
А скільки треба мені їх вбити вообще? Так, ні, ну замерзли мене. А, я не встигаю. Боже, я геть не встигаю, капець. Теж таки. Я не хотів його так зразу брати, якщо чесно. Ну ладно. Давай, давай! Ну! Ну! Ох, прям, блін, тупо на пісічки пройшли. <laughs> Ох, блін, тупо на пісюнчику на отакесенькому пройшли, тупо, капець, ух, як же це було близько. Чи я олиню в оцю реакцію, поїхали. <laughs> Я буду олинить піроаніме. <laughs> Да-да-да, я то вайоп, я поняв. То той дух, який енергію випалює.
束縛の炎。
消えろ。
Так.
くだらない。無能。ここだ。
Так, хорошо, друга есть. Чотенько. Чотенько. Так, хорошо. Ну, це було easy. Так, ну все, Йоймія нас відкисає. Але у нас влітає матуся arlecchino і raiden. Блін, я не знаю, кого краще взяти. Блін, візьму краще поки raiden. О! Беннета сюди, Бенедикт! Бенедикт, my boy! Сюди, сюди, сюди. Хорош! Ух! Копеліус і Корнеля, чи як там є. Ну, ті роботи з Фонтейна.
これが
Не дивіться на мою погану ротацію Клорінди, я на її ще не вмію грати. Кажу, як є. <laughs> Кажу, як є. Блін, я не встигну його вбити, походу. На, ні, ладно. Не вивозять. Пачка тільки з сянкою. Сянка буде корисніша тут за Беннета, по-любому.
輝くコブラの話が通じないなら叩く。よく見ておけ。
Я даже якусь ачівку там отримав, бачу. <laughs> Так. А блін, куди ти пригаєш, дура ти? Давай, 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 давай. Та бляха, як же довго вона набирає її.
束縛の炎、酒の明星。
Так, я встигну, я встигну, я встигну. Фу, хорошо. <laughs> Ох! Ну, пройшли. Третя зірочка есть, сюда. Так, хорошо. Хорош. Я не знаю, може все-таки взяти щось на оверлоуд. <laughs> Тож давайте візьмемо маму журавлиху.
仕掛けに不備なし。
Хорош. Да, я, мабуть, короче, другу стихію я буду оверлоуд качати.
では 行くとしよう。
Давайте, давайте фатуї. По ідеї, має бути не складно. Типа саппорти Сяо. Отак ось. Так, хорошо.
炎の盾。
6308式ユニット超拡散形態吸引テスト開始。
俺が守るよ。
Вони не стягуються, да? Вони геть не стягуються, походу.
わめくがいい。
Блін, не встиг йому збити. Підожди, а на що я б'ю цього? Боже, що я роблю? Надо гідру вбити спочатку, підожди. <laughs> Я неправильно почав.
八方の風。
西洋など。ここだ。行くぞ。無駄だ。無能。無能。ここだ。
6308式ユニ
それ。
仙人のご高覧だ。
俺が守るよ。消えろ。無能。ここだ。行くぞ。
Це як. Ні, водний, водний. Ось спочатку цього.
火に気をつけろ。
Енергії немає ніхера. Давай, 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 давай. Що?
安全距離。
炎の盾。
仙人の ご高覧だ。
Так, я так не хотів, до речі. Я хотів там лишитися.
無駄だ。ここだ。
Дамага чогось немає.
火に気をつけろ。
吸引テスト開始。超拡散。
俺が守るよ。
Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо.
中風幸運。
Блін, я опять тупанув, я переключився, включив ульту і переключився. Чи ні? Чи ні? А, я не включив ульту, походу, ладно.
Ой, ой, я не добив, подожди. А, нормас, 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 нормас.
行くぞ。
Все, хорошо, есть, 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 все. Фух. Все, зірочка есть, додому.
有意義。
Да, акт 5. Ну, давайте отак.
浄土を解放させ、悪を見極め、影を狩り尽くす。
キャップ。
Не, ну знаєте, в принципі, то непогано получається.
みんながそばにいて。
Та бляха-муха.
月のように永遠に貫こう。
Так.
翼か。イカズチに捧ぐ。
全力攻撃。
潔白を証明する。
Ой, ладно, хорошо, есть. Фух. Не, ну класно, класна пачка. Візьмемо ще один overload. After dealing electro damage, to не launch explosive. О, оце. Це мімік тульпа, да? Блядь. Так, ладно, тоді я тут беру mavuika. Персів мало осталось, не знаю, чи мені хватить. Мені треба ще буде перса брати після цього по-любому. Окей, поїхали. Думаю, буде норм.
風の神。
Так. Найс, вообще крита не було. <laughs> Крита просто не було.
行くよ。
Ох, блін, ну сильно. Мені так подобається overload Вареса з Mavuika. А! До речі, by the way, 6 зірочок є додому. Так, беремо Дехью. Давайте ще візьмемо когось. Оророн, Оророн додомцю, хорош. Стражі руїн. Окей, погнали. Давайте ще раз overload, тільки на цей раз типу Вареса. Давайте отак і. Ну, давайте отак. Виглядає. Так.
行け。もう自由だ。
浄土を解放。君は負けないよ。ヒーロー決断。
Я місклікнув, не туди переключився. Є, сюди! <laughs> Ой, ні, клас, боже, я обожнюю Варесу, яка ж вона класна. Все, Вареса в нас відстрілялася. Шилонен, мамуся, сюди! Ой, ти моя киця, ти хороша. Оце, це хорошо.
Перше, перше, перше. Ну, нехай, ладно. О, ще один Mystery Cash. Vigor to random principal cast members, but 30 flowers. Хорош. Тульпа. Ні, я знаю, що це гідротульпа. А, це восьмий акт. <laughs> Я думав, ще. Ой, ладно. Так. Ой, блін, боюсь, що може не встигну. Давай швидше, швидше прискоїмося.
吸引テスト開始。無双の風。
Ой, блін. А, чорт, ладно. А. Слухайте, а підождіть, в мене з'явилась ідея. Давайте попробуємо через планш. Вбиваємо. Я там ще втратив багато часу, коли я ультував цією Дехію. Я не хотів цього робити, насправді. Так, ні, мені зарядитися ще. Отак, хорошо, поїхали. <laughs> Блін, ну це класно. Це прикольно. Я не вивезу. А. Беннет, Беннет, Бенедикта треба. Треба Бенедикта. Ні, не хватає. Та сука, вони. Блін, якби він стояв на місці просто. Капець. А. Ні, ні, хочу переграти. Я хочу, я хочу, я хочу зірочку. А я хочу в планш пограти. Давайте заново, це не вийде вже. Так. А, боже, мене бісить, він мене тримає, блін, оце ще, знаєте, своїми руками вонючими. А, капець. Блін, там близько було в деяких моментах, але щось не виходить. Давайте Оророну візьмемо, він буде так, що покраще буде насправді. Так, тихо, тихо, тихо. Давай, давай!
みんなに挨拶だ。
Так, та нема. Нема, нема, нема. 15 сек, блін, не справляюсь, капець. Та сука!
もう自由だ。
Ну, блін! А, блін, ну це було близько. Це вже було близько, насправді. Давайте отак.
見切りました。7号式モジュール吸引テスト。
無我の境地。いや、裁きの雷。どやめかしんどく。
6308式ユニット安全距離。
稲光、すなわち永遠なり。
吸引テスト開始。無双の風。
Я не знаю, що я роздуваю, але не важливо.
逃げ道はあります。ここより寂滅の時。
Ні, ну це пройде, уже дивіться, нормально йде.
安全距離確認。
Є. Фух! Ну, бачите, мене просто arlecchino слабенька. Фух. Так. Це в нас дев'ятий, да, тепер акт. Це якраз моби. Да, дев'ятий акт. Дев'ятий акт, хорошо. Хоча підожди, ні, стоп, в мене ще ж є ця журавлиха, підожди, підожди, підожди. Так давайте отак ось. Да, о, це вже краще, це мені подобається, я ж при неї завтикав. На 10-й у нас буде Шелонен, raiden, mavuika і Оророн. Типу Overload з Шелонен. Імба, чітко.
仙人のご高来だ。
落ちるよ。権限。
なかなかだ。
Мені треба, виходить, вбити двох цих челіків, да? Ні, я не встигну вже, не встигну. Я протупив. Я багато часу потратив, бігав кудись непонятно куди. Arlecchino ще, короче, на чурлів пригає своєю зарядженою. Будемо. Та йо.
無双の風。シミュレート。
Так, стягуємо.
吸引テスト。
仙人のご高来だ。ここより登る。八方の風、幅。
Блін, я не витягну, слухайте, мені не хватає дамагу, капець. Ладно, давайте попробуємо ще так. Ну, куди ти летиш? Блін. А, ці анімації кончені, блін, бісять мене.
風よ。仙人のご高来だ。
Та де воно, чмо це?
手加減なしだぞ。
Блін, бісять мене ці чурли вонючі. Собаки, тварини, падлюки. Так. Шен Ян, короче, пригає на дієшки не туди, куди я хочу. Ну да, я трохи включаю не те, ну, блін. Ні, ні, не встигну вже. Ладно, давайте цукрозу попробуємо. Давай, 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 мені треба ульта, мені треба ульта Оророна, давай, давай.
みんなにあまり遠くに行くなよ。
風よ。
Так, де він? Де він, сука, не бачу.
仙人のご高麗だ。
Бля, муха! Ну це було вже ближче. Це було вже <laughs> ближче. Класно роздати всі клавіші, не тупить з рухами. Бо я то туди пригну, то туди пригну. Коротше, я лишні муви реально роблю. Я це бачу, я це реально бачу сам.
安全距離確認。無双の風。
行け。もう自由だ。自由に。
О, я знаю, я знаю, я придумав, народ! Я придумав, я знаю, як ми це пройдемо.
八方の風、羽ばたかん。
超拡散形態。630式
さあ、みんなに挨拶だ。
風よ、散れ。仙人のご高麗だ。
周りを見ててくれ。自由になる。
吸引テスト開始。安全距離確認。
Ху, сюди! Бля, я мишку аж <laughs> Я мишкою аж по столі гахнув тут трошки. Ху, є! Ох, ну це було гарно. <laughs> Це було гарно. Так. Ох. О, я забув, що тут ще лінет мені дають, нічого собі. Окей, last босік. Ага, це цей трикутник інвізний, я поняв. У, сука, у, блін, це буде весело. Це буде весело. Так, ладно. Ну, в нас є анімоперс, до речі, на роздув таке. Може, все ж таки получиться. Так, ось. Ага. Да. Да, в принципі, оце непогано. Оце, в принципі, погано має бути. Так, поїхали. Капець, народ, я походу зроблю 10 зірочок. Ну це ще не точно.
見切りました。
ちょっとしたトリこちらに。
この天下で裁く。
Так, так.
無我の境。
Так.
やっはっそこたやっせいひゅっはっせそこ頭上を焼き尽くす。
うん、じゃあ行くよ。マジックスタート。ここよ。
石煙に葬られよ。ここより寂滅の時。
Ні, ну та це easy. <laughs> Так, сюди, банкай! Ой. <laughs> Ух, Ти що? Є, бой, капець, народ, прикиньте, перший раз на 10 зірочок закрив, офігеть. Блін, капець, хорошу я журавлиху взяв, боже, ну вона мене закирила. Я вам скажу, вона мене прям нормально мені допомогла, ця журавлиха. Ух, не, ну файно, файно. Файно, файно, файненько. Ах, сюди. Не, ну гарно, гарно. <laughs> Боже, я обожнюю Overload реакцію. Це просто, це пушка. Overload дуже класна. Банкай! <laughs> Так, mavuika дала там 417к з ульти. Ну я там не настаканий, до речі, лупив. Most damage taken. <laughs> Ніфіга не впитала. Нормально. Типу, знаєш, це мої дві улюблені реакції, це Overload і цей пермафріз. Типу, мені дуже подобається оце. Я через це дуже хочу Ескоф'єр, бо це якраз вона націлена на цю реакцію буде. 10 зірочок. Та ти що, ніфіга собі. Получилось таке. Получилось, получилось. Клас. Хух, ти моя киця, ти Лінет. Боже, я обожнюю Лінет. Я так хочу її викрутити. Мене вона C3, типу, я дуже її C6 хочу, прям чесно. Дуже, дуже, дуже сильно хочу Лінет C6. Вона мені дуже подобається як персонаж, дуже кльова вона по дизайну, вона така мила, кляста, хороша киця. Хочу її викрутити. О, вся моя мама raiden. Мамуся Ей, привіт. <laughs> Ей, ей, здорова. Привіт, ей. Да. Ох, люблю raiden. Боже, це мій улюблений перс, це тупо мій улюблений перс. Мама Вуйка тоже мамуєчка. <laughs> Ох ти, мамуєчка. Не, мамуєчка тоже хороша. І шилонуся кицюля. Капець, мене дві мамі, дві киці, поняли? Реально, прикиньте. <laughs> Ця електромама, піромама, киця, киця мама і киця доця. <laughs> Нормальна пачка получилась. Так, хорошо, хорошо. Давайте мені мої нагороди. Сюда, будь ласка. Хорош. Ох, хорош. Та ти шо, красота. Да, так. You got them right. Сюда. Ключики, ключ, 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 ключ. Так, окей, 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 окей. Знаєте, мене такий зараз соблазн купити крутку стандартну. Ну. <laughs> Ох, хорошо. Ну там десятка, просто я не можу це не зробити. Ходить, це в мене вже 47. Це 47 в мене івентових виходить. Тобто у мене 30 вже накручено після того, як ми тут програли 50 на 50, і виходить, да. То, коротше, Ескоф'єр в мене буде 100%, тупо по-любому. Безодня ось ще буде, коли вона там буде. Ну да, ось 13 днів, реально, пару тижнів якраз.
Ох, та ти шо. Блін, я так кайфанув всього цього театру. Я це чесно кажу, чесно, прям бляха, кайф, кайф, тупо пісюн стоїть вообще, тупо жесть до неба. Ви його не бачите, ну він, ну це метафоричний пісюн, поняли? Душевний, духовний пісюн. Капець, ну кайф, кайф. <laughs> Ну реально кайф. Ох ти шо. Давайте пробувати Дехію відкривати, ну цю штучку, цю цепочки і цепочки. Так, а що в неї тут вообще? The Flame Mage Challenge, Dehya will predict to regenerate energy. Defeat opponents with the time limit. Блін, а я не знаю, чи вона вивезе. А, це погано, що він мене вбиває, ця херня. Ох, бляха, не встиг. І мені. Ну, блін, як же він заруїнив, падлюка. Коротше, давайте щас, знаєте що? Давайте зараз трошки Дехію переодінемо. По-перше, ми беремо меч mavuika. ХП. О, ХП, підожди, підожди, мене десь є. О, ось те, що треба. ХП, ХП, crit rate, енергія. Отак ось ми беремо. Пірокубок, ХП, ХП, енергія. О, у мене тут не накачані часи, до речі. Crit rate, енергія, ХП, отак. Так, 1500 на 155, 39, 550 хп. Оце покраще, це вже покраще. Блін, я забув попробувати схавать. А, собака сіра, зелена, я забув похавать перед цим. Ну ладно.
行くぞ。ここであんたを潰す。
Ну, по-моєму, цього разу трошки краще йде, да? Вам так не здається?
よっよっよっ。
Так. Нормально, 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 проходимо, проходимо. Все, проходимо. Цього разу проходиться.
手加減なしだぜ。
Є, сюда! Да, хорош! Ехо! Ох, боже, ну в неї таке секс-ехо, це просто. Давайте dressing room. Ехо, сюди. Ох, ну ви просто подивіться! Ну ви подивіться на це ехо! Ну блін! А! Ні, ну це імба. Дуже круто. Дуже класне ехо. Mavuika, ох, люблю mavuika. Капець, народ, ну ми з вами прям сьогодні ти шо? Ой, пройшли, ой, як гарно, ну як ж гарно, ну ти шо, ну та красотулечка вообще. Пройшли тупо як вообще, як, я не знаю, як дід пенсію приніс вообще. Просто по красоті, по красоті вообще. Насправді, чесно, я дуже чекаю Сніжну, а особливо я. Ні, ладно, я навіть не так чекаю саму Сніжну, як мене більше інтригує Нордкрай, бо там вони щось такого, бляха, навалили. І місячні принцеси оці, і, ну, типу, Тру Архонти, і оці, і відьми, і боже, вони там щось такого вообще розганяють, це жесть, я не знаю, <laughs> мені страшно, мені страшно, бо я дуже в захваті. Мене, знаєте, коли мене так збуджує, ну, типу, мається на увазі якась історія, типу, знаєте, яку я жду, яку я от хочу побачити, це прям клас. <laughs> Пісяти кипятком, реально.
Ви уявіть, наскільки це круто. Типу, блін, ну, вони просто за нефіг подорожують між світами. Я, знаєте, я в шоці з можливостей, що можуть нам вообще розкрити із Шабашем Відьм. Того я це просто чекаю просто нереально. Я впевнений, це буде жорсткий розйоб. Бля, вообще, ви знаєте, народ, чим я хочу зайнятися? Я, якщо чесно, я вам скажу, я дуже хочу зайнятися ачівками. А саме, знаєте, якими ачівками? Не простими ачівками. Хочу поробити оце усе, ну, оцих усіх, короче, лег повбивати. Ну, давайте підемо, попробуємо, чисто раді цікавості. А івент вже закрив. О, мідап! Точно, я забув за івент. <laughs> Я забув за івент взагалі. Це у нас, виходить, два бойових івента і два оцих, типу, міні-гри лишилось.
この天下で裁く。
Найс. У, сюди. Uno momento.
手加減なしよ。口封じは任せたからね。
Так, ща гляну Discord, що там. Так, що тут у нас? Ну, то понятно, хорошо. Все, есть, пройшли. Ой, та щось цього відосика, не знаю, так волав з нього. <laughs> Ой, класно чел намалював якийсь. Чи може челка, хто знає, може автор, дівчинка. А де цей? Де вовк? <laughs> Мабуть, пробуватиму Чіорі, коли вона там появиться на рерані. Буду пробувати, мабуть, її вибивати. Вона дуже прикольний перс. Втомився, правда, я вже хочу відпочивати. Мені поки більш 4 часов я не вивезу стрімить. Мені реально втомлюсь реально. До речі, у нас є телеграм-канал, в принципі. Є Діскорд, в принципі, заходьте, якщо цікаво. Всім дякую за компанію ще раз. І всім покеда до п'ятниці. Приходьте в п'ятницю, власне. 10-11 часов починаю стрім. Гарного вам вечора і добраніч усім. Пока-пока. Пока.